Ну що, ходіть, покажу, що у нашій Теслі Model три Performance дві тисячі двадцять третього року. Колір сіренький, взагалі one love. Авто має пробігу двадцять три тисячі миль. Доставили з США за два місяці. Отже, Тесла – це авто без зайвих кнопок. Все робиться з цього планшета. Ось цей крючок – це коробка передач. І вона на рулі. Багажник відкривається, закривається всередині натисканням на машинку. Підігрів без шторок, який регулюється на планшеті. Аварійку нові власники шукають ну дуже довго, але вона знаходиться ось тут, на даху. Клацнула і блимає. В Теслі вбудовано багато камер і тут, і тут, і тут, які спрацьовують навіть на парковці, коли біля неї щось близько відбувається. Естетичний плюс – це скляний дах. А доступ до Тесли без ключа. Машина розпізнає, хто до неї йде, і відкривається. Ну і, звичайно, головне – мати постійно заряджений телефон. До речі, Теслі нема потреби гальмувати. Вона сама різко зупиняється, якщо забрати ногу з тормоза. Я помітила, що до такого авто звикається зовсім швидко, тому якщо сподобалась ця Тесла, забирай, поки в наявності.